Та, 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 вже чекаєм на свята. Ай, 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 прийде святий Миколай.
Діти готуються зустрічати Святого Миколая. Йому в подарунок виготовляють такі рукавиці.
Я ось зробив отаку ось рукавичку, присипав її чуть-чуть такою золотою бльостками оцими і зробив зірочки з пластилину і додав бльосточки.
Майстер-класи та заняття для дітей та дорослих тепер проводитимуть в цій будівлі. В Покровську відкрили перший громадський простір. Реалізували проєкт за гроші міжнародних донорів разом з громадською організацією «Аваліст».
З війною дуже багато є запитів на психосоціальну підтримку, як індивідуальні, групові консультації, що треба якийсь простір, де люди можуть бачитися, відволікатися від війни. Також у нас є юридична підтримка, також у нас є кейс-менеджмент, люди, які займаються протидією насильства.
Тут зробили капітальний ремонт. Роботи тривали півроку.
Це приміщення взагалі не було ремонту ніколи. І завдяки авалісту тут зробили все. Підлога була стяжка, в деяких містах вона доходила до полуметра. Тут гіпсокартон скрізь, тобто всі стіни вирівняні і все утеплено. Не було опалення, не було ніяких труб. Ось понизу ми бачимо короб, тут проходить труба. Нам треба було якось її сховати. Ми придумали оце такі, як для діточок, сідушечки, яркі подушки, різнокольорові, і так все закрили.
Закупили й обладнання. З дітьми в громадському просторі працюватимуть вчителі та вихователі місцевих навчальних закладів і інші фахівці.
Ми хочемо охопити максимально, можливо, англійський, можливо, ще буде логопед. Тобто ми будемо дивитися на потреби і наповнювати це змістом і якимись послугами для наших дітей, для наших дорослих також. Це громадський простір для всіх мешканців нашої громади, в тому то його і цікавість, і зміст того, що це для всіх.
З урахуванням безпекової складової це буде невеличкі групи, але не більше 10, не більше 10 за один раз.
Працює громадський простір з понеділка по п'ятницю з 9 до 18. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.